Вправа номер три. Створюємо декоративну вазу засобами Blender. Видаляємо куб, додаємо циліндр, Shift-A, додаємо циліндр. Переходимо в режим редагування клавішою Tab. Переходимо в, в режим виділення граней. З Shift виділяємо верхню та нижню грані і видаляємо її. Натискаємо клавішу X, Faces. Переходимо у фронтальну проекцію, натискаємо один на клавіатурі Numpad або за допомогою клавіші тільда. Виділяємо наш об'єкт. Для того, щоб виділити об'єкт повністю, треба виділити будь-яку з його частин та натиснути клавішу A. Виконуємо масштабування. Натискаємо клавішу S та виконуємо масштабування вздовж осі Z. Натискаємо Z. Ось я хочу, щоб моя ваза була ось така досить висока. Виконуємо команду Loop Cut, додаємо нові грані, натискаємо контрол R. За допомогою коліщатка миші ми можемо збільшити величину наших граней, кількість їх. Пропоную, щоб їх було десять. Тепер надамо, надамо нашій вазі прийнятного вигляду. Я виділяю середню грань за допомогою клавіші Alt і натискання миші я виділяю всю грань цілком. Тепер мені знадобиться пропорційне редагування. Натискаю зверху кнопку Proportional Editing та виконуємо масштабування. Натискаю S, обираю за допомогою коліщатка миші наш, скажімо так, розмір нашого масштабування. Починаю змінювати форму нашої вази. Також хочу за допомогою Alt виділяю всю грань, трошки змінити її верхню та нижню частину. Ви можете робити так, як вам подобається.
Також вздовж осі Z трошки зміщую її, витягую. Нагадую, для того, щоб виділити всю грань, необхідно натиснути клавішу Alt. Для того, щоб переміщувати об'єкт, натискаємо клавішу G. Погоджуюся з нашими змінами, натискаємо клавішу контрол A. Вибачте, переходимо в режим об'єкту, натискаємо клавішу контрол A, Apply, Scale. Тепер виконуємо додавання модифікаторів для зміни зовнішнього вигляду нашої вази. Обираємо модифікатор Decimate, це додавання операції. Обираємо меню «Зменшити кількість граней». Та у цьому пункті ставимо один. Приміняємо цей модифікатор, натискаємо Apply. Тепер у нас змінилася кількість граней. Виділяємо наш об'єкт, натискаємо в будь-якому місці та натискаємо A і виконуємо операцію Bevel або в меню, або натисканням клавіш контрол B. Ми трошки видавлюємо деякі грані. Також тут можемо додати кількість параметрів, які у нас будуть в даному випадку. Натискаємо Tab, дивимося, як виглядає наш об'єкт. Обираємо пункт правою клавішу меню Shade Smooth. Тепер зробимо низ нашого, нашої вази. Переходимо в режим редагування, натискаємо Tab, виділяємо грань, натискаємо екструдування І і клавішу S. Ще раз І і клавішу S. Ще раз останній раз І і клавішу S.
Ось. Те саме робимо зверху. Трошки верхню частину нашої вази зробимо більш акуратною. Виділяємо з клавішою Alt всю грань, натискаємо екструдування клавішу I та S. Тепер трошки змістимо її вниз. Натискаємо клавішу I та клавішу S і Z. Ой, ні, тобто натискаємо клавішу I і клавішу Z. Виділяємо всю грань, натискаємо клавішу I і Z. Трошки опускаємо верх нашої вази. І тепер трохи її в іншу сторону повернемо. Натискаємо клавішу I, S. Трошки її зробили такою більш закритою. Використовуємо модифікатор Solidify, щоб зробити нашу вазу трошки товшою. А також додаємо модифікатор Subdivision Surface. Наша ваза готова для подальшого розфарбовування та моделювання. Дякую за увагу!